Музика – душа нації, стверджує відоме прислів'я. З ним повністю згодні волонтери координаційного штабу волонтерів Дніпра. Після того, як в їх холі з'явилося стареньке піаніно, увесь штаб ніби заново ожив. Цей інструмент, який пізніше був відлагоджений та розфарбований, став для працівників штабу і засобом покращити комунікацію один з одним, і інструментом психологічного розвантаження, розповідає волонтерка Тамара.
Нам психологи кажуть: переключайтесь, вам важко, але заставляйте себе. І ми приходимо, потім, коли я ближче познайомилася, тут люди з двома вищими освітами, тут декани грузили, тут такі люди високі працюють.
Екатерина Леонова, яка і стала ініціаторкою встановлення піаніно в штабі, має величезний досвід роботи з вуличними інструментами. Необхідність їх встановлення в громадських місцях та волонтерських центрах вона зрозуміла ще в 2014 році, коли активно співпрацювала з Богданом Дніпровим, піано-екстремістом.
І коли ми почали їздити Україною, то ми побачили, що волонтерські штаби, бібліотеки, якісь такі простори, де розвивається українська культура, вони просто аж вимагають таких от інструментів, як вуличне піаніно або просто піаніно, яке стоїть в коридорі, на якому можуть пограти всі.
Як розповідає волонтерка, після початку повномасштабного вторгнення Росії волонтерам штабу було не до музичних інструментів, поки не допоміг щасливий випадок.
І десь кілька місяців назад мені зателефонував мій дуже хороший приятель, колишній пресофіцер оперативного командування «Схід» Євген Романов. І він каже: «Катюха, це ж ти промишляєш інструментами. Мені тут знайома віддала інструмент, типу, щоб не викидати його на помийку, ми його в машину запхнули і веземо тобі». А я так, я навіть не знаю, чи треба воно тут, чи не треба, але потім я поговорила з дівчатами в штабі, і ми вирішили, що, звісно, треба.
Після того, як цей старий інструмент принесли до штабу, його налаштували, бо на ньому ніхто давно не грав. Потім його перетворили на справжній витвір мистецтва. Сергій Котов – художник-волонтер, його роботи вкрашають весь центральний хол штабу. Комбінуючи різні ідеї та стилі, він розмалював цей музичний інструмент.
Придбали фарби і почалась якісь ідеї з Пінтересу витягнулись, перероблені були на цьому піаніно, якби стилізовані символи нашої України. От, і дуже всім подобається.
Тепер піаніно об'єднує навколо себе волонтерів, зближує та заряджає їх позитивними емоціями. Маргарита, наприклад, переселенка з міста Краматорськ. Вона також майже кожного дня працює в штабі. Жінка розповідає, саме завдяки цьому інструменту вона фактично заново навчилась грати.
Я дуже люблю музику, але останнім часом я не дуже часто грала. Ось потрапила до штабу, і пані Тамара мене запросила, а давай спробуємо. Так, ми спробували, дійсно, змогла зіграти. Це мене дуже заряджає. Я полюбляю музику, так мені подобається грати, підбирати якісь відомі пісні або народні.
Музика та співи завжди об'єднували людей, особливо це актуально в наші складні часи. Тому, коли на весь штаб лунають патріотичні українські пісні, ні у кого не виникає жодних сумнівів в тому, що Україна переможе.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахують руський корабель іде. Гей, гей!